Ще раз усім доброго ранку вдома. Підлітки беруть до рук телефони близько п'ятдесяти разів на день, найчастіше у шкільні години. Вони спілкуються там з друзями, діляться враженнями, шукають інформацію і в цілому отримують від гаджетів чимало користі.
Але можуть і в біду потрапити. Що зробити, аби захистити дитину від небезпечних контактів і сумнівного контенту, сьогодні розповість засновниця громадського об'єднання Stop_Sextинг АнастасіяДьякова. Я зустріну. Анастасія, доброго ранку.
Вітаю вас.
Проходьте, будь ласка.
Доброго ранку, Анастасія.
Вітаю.
Ласкаво просимо.
Дякую, рада бути у вас в гостях сьогодні.
Так.
Навзаєм, раді вас бачити.
Доброго ранку, будь ласка.
А, дякую. Чудовий ранок.
Дуже цікава, дуже актуальна тема, нагальна,
Цікаво.
Це точно.
яка потребує нагадувань, роз'яснень і ще тисячі разів якихось проговорень. І як батькам, так і дітям, мені так здається. Та? Ми знаємо, що ви підготували спільно з платформою TikTok нові поради для батьків. <laughs> Чому серед усіх соцмереж обрали саме TikTok?
А насправді зараз ми бачимо, що за статистикою абсолютна більшість українських підлітків знаходяться в TikTok, тому так і пав наш вибір, поки батьки сваряться в Фейсбуці або обирають нову сукню в Інстаграмі, наші діти, вони знаходяться в TikTok.
<laughs> Так.
І разом із тим ми розуміємо, що контент зараз абсолютно різний є в соціальних мережах, і тому дуже важливо, щоб і діти вміли налаштувати свою безпеку в соцмережах, але щоб це могли зробити і батьки. Бо, на жаль, часто батьки, не знаючи, як уберегти своїх дітей, вони кажуть, все, нема соціальних мереж, нема телефону, нема інтернету, нема проблем. Але це ж не так. Дитина завжди знайде те, що вона хоче, і питання в тому, як побудувати діалог, як навчити дитину поводити себе безпечно, як зробити технічне налаштування в тих соцмережах безпечно, і що потрібно знати батькам.
Угу.
Більше того, є обмеження вікове як в TikTok, так і в Інстаграм, мабуть, і в Фейсбуці. Я не знаю, просто діти туди то взагалі вважають, що це, що то вже така, така мережа не для
Так, так. В Ютубі теж і в Телеграмі. <laughs>
Застаріла.
них, та, не для підлітків.
Так, так.
Та? Але, незважаючи на обмеження, які офіційно існують, вони примудряються їх якось оминати, налаштовувати, їх блокують, вони все одно якось вилазять,
<clears throat>
Це точно.
винирюють і знову продовжують бути на плаву. Та? Як от із цим боротися, ще скажіть?
А, ну, по-перше, треба говорити з вашими дітьми і пояснювати, чому, е, є такі заборони, чому небезпечно бути в соціальних мережах до тринадцяти років. А по-друге, розуміти, що соціальна мережа видаляє акаунти, які не відповідають віковим обмеженням. Тому дитина теж має розуміти, що вона може витратити купу сил, часу, зусиль для того, щоб створювати контент, але він буде видалений, тому що дитина не відповідає віковим обмеженням.
І це дуже зручно батькам. Ділюся своїм досвідом. Видалила аккаунт моїй дитині старшій в TikTok, і я сказала, нема TikTok, нема проблеми. Я сказала, ну доростеш до віку, все, і буде в тебе TikTok.
Так, так.
Так, а з якими проблемами, з якою небезпекою можуть зіткнутися діти у TikTok? І е, взагалі поясніть ось термін, який вже тут звучав, секстінг.
Мгм.
Що це таке?
А,
Stop_Sexтинг, бажано б ще сказати.
так.
Секстинг – це надсилання оголених фото або відео, або в наші зараз сучасні часи це онлайн-трансляції також, але навіть такий контент зараз створюється з використанням штучного інтелекту.
Угу.
І коли ми говоримо про добровільний обмін таким контентом сексуалізованим між дорослими або між двома підлітками, ми маємо розуміти, що між підлітками це заборонено, а, да, і це буде дорівнюватися виготовленню і розповсюдженню дитячої порнографії. Але якщо ми говоримо про те, що доросла людина повнолітня залучає малолітню дитину або неповнолітню до вісімнадцяти років до виготовлення такого контенту, да, або змушує, або залучає, там, умовно кажучи, добровільно, хоча такого нема з дітьми, або дитині надсилає такий контент, то ми вже говоримо про розбещення, говоримо про грумінг, коли злочинці втираються в довіру до дітей з метою отримати від них інтимні фото або відео, або, на жаль, в Україні ми маємо багато ситуацій зґвалтування дітей в офлайн світі, в реальному світі, після знайомства в онлайн світі.
Угу.
Це можуть бути будь-які соціальні мережі, онлайн-ігри і чати, тобто це не питання конкретно соціальної мережі, це питання того, з чим стикаються наші діти. Тому секстинг, да, грумінг, сексторшн – це всі терміни навколо сексуального насильства над дітьми.
Угу, зрозуміло.
Stop_Sexтинг – це коли ми як...
Ну,
Зупиняємо це.
Е...
ми комунікуємо дітям, чому це може мати небезпеку, і пропонуємо їм інші варіанти самовираження, і також розказуємо їм, а як будувати здорові стосунки. Що якщо це здорові стосунки, ніхто не буде тебе просити, змушувати надсилати якийсь контент або надсилати тобі.
Угу.
Та, величезна робота тут з батьками <clears throat> має бути.
Звичайно, і тут логічне питання, що можуть зробити батьки? Давайте розбиратися конкретніше, і як взагалі це зробити, щоб та не порушити кордонів дитини, особливо якщо йдеться про підлітків, та, щоб не виявляти до дитини неповаги, бо вона це саме так буде сприймати, щоб не проявляти цього надмірного такого контролю.
А, По-перше, інколи батьки самі створюють, е, помилки, які далі сприяють тому, що батьки не можуть домовитися з дітьми. Тому, по-перше, ми дуже радимо маленьким дітям не давати гаджети, да, щоб в них не було своїх.
До тринадцяти років, так?
Ну, це вже більш старші, ніж маленькі діти, да? Ну, дошкільнята, щоб в них не було все ж таки своїх гаджетів, да, або обмежувати цей час, максимум година в день, ем, дитина дошкільнята може бути в онлайн-світі, дивитися мультики або щось інше. Коли ви вирішуєте дитині вже купити перший гаджет, ми дуже радимо підписувати сімейну угоду. Що це таке? Це коли прописуються правила, де дитина може користуватися, скільки часу, які застосунки завантажувати, що саме вона може робити в онлайн-світі, ну і, відповідно, ви налаштовуєте всі батьківські контролі, якщо це маленька дитина.
А сімейна угода – це, це, власне, така сімейна нарада, на якій озвучується?
Так, так. І підписуються ці правила, тобто умова яка?
Тобто це робиться офіційно <laughs> в сімейному
З адвокатом ще.
Так.
колі. До речі, дуже цікава ідея.
Ну, і тобто, якщо дитина хоче цей перший гаджет, вона більш готова на якісь правила погодитися, бо
Кайф. Так.
Угу.
сила на вашому боці, ви або купуєте гаджет, або ні. А коли в дитини вже є гаджет, то у вас вже влади значно менше.
Тут уже, та, вибачайте, та.
А те саме ми говоримо щодо реєстрації першої в соціальних мережах або купівлі нового гаджету. Це завжди моменти таких змін, Можливість передомовитися, яка є відповідальність, але ми дуже радимо включати елементи для батьків. Наприклад, коли дитина підходить і каже, я хочу з тобою поговорити, батьки відкладають гаджети і приділяють час дитині, бо часто діти скаржаться на це. Але також дуже важливо розуміти ті обмеження в соціальних мережах, вони є не випадково, і більшість соціальних мереж зараз має батьківські формати. Тобто у вас, наприклад, є сторінка в TikTok, і вашої дитини є сторінка в TikTok. І ви можете налаштувати сімейний контроль, да, коли у вас є певні налаштування, ви можете обмежувати час, кого дитина може додавати в друзі і так далі. Тому зв'язувати аккаунти ви не будете бачити листування, але ви будете мати більше контролю над дитиною, не порушуючи приватність. Другий елемент – це в цілому вказання правильного віку. А, бо коли ми вказуємо вік, наприклад, тринадцять років, з тринадцяти до п'ятнадцяти в TikTok діти не можуть надсилати повідомлення, тобто ми знижуємо небезпеку, і їх всі відео, вони тільки для тих, кого вони додали в друзі.
Мгм.
А, тобто вони можуть фільтрувати, кого вони додають, або батьки можуть це обирати.
Угу.
Коли дитина стає старшою, то в неї розширюються можливості, що вона може робити в соціальних мережах. Тому ми дуже радимо, якщо ваша дитина є в соціальних мережах, реєструвати її відповідно віку, да, а не користуватися TikTok просто так, без реєстрації, тому що в тому числі фільтрується контент.
А в TikTok з якого віку можна реєструватись?
тринадцяти років.
З тринадцяти років.
Так.
Але ж дитина може вписати
Ну, от, от, власне, про
Це
умовний вік.
що ми і говоримо, тому що от моя дитина так спробувала зробити, її аккаунт видалили, і я е, видихнула з полегшенням, сказала, от виповниться тобі там належний вік, і тоді ми зареєструємо.
питання комунікації, да, да. Угу. О, бачите як. Це вірно.
вісімнадцять років?
Але в Інстаграм е, в неї є сторінка, але там чітко прописано, що я веду сторінку дитини і контролюю, і маю е, м, е, повну, по, ну, я ко-, повний контроль над сторінкою в, е, навіть в Дірект.
Угу. Контроль, так, так.
Тому що я вважаю, що я як мама маю знати, хто надсилає повідомлення, і для мене це не є таким надмірним контролем.
Угу. Звісно.
Я кажу, що я не сижу там спеціально, але я можу зайти і почитати, і подивитися.
Ну, тобто ми говоримо, що це окей до певного віку, тобто, певне, сімнадцятирічною дитиною вже це не спрацює, да, але якщо дитина хоче мати сторінку або в тринадцять, або трошки раніше, тоді це тільки варіант, коли це ведуть батьки.
Stop Sexting записала цілий вебінар, та, діти і TikTok. Що дорослі мають знати взагалі про оцю популярну мережу? Да? Кому ви його радите почитати, подивитися і де його знайти?
А, Да, цей вебінар, а також короткий відеогайд про налаштування безпеки саме в TikTok ви можете знайти в YouTube на сторінці Stop_Sexting, як ми сьогодні вже запам'ятали.
О, це прикольно.
Він буде в нагоді як батькам, так і вчителям для того, щоб знати, як налаштувати сторінку дитини безпечно. Але разом із тим нагадую, що в нас в Україні існує цілодобова анонімна безкоштовна лінія п'ятнадцять сорок п'ять, далі обрати три, а куди ви і ваші діти можете звертатися по будь-яким питанням безпеки дітей в цифровому середовищі. Також наша команда надає психологічну допомогу постраждалим дітям, тому якщо, не дай Боже, щось сталося все ж таки в онлайн-світі, ви завжди можете звернутися по психологічній безкоштовній консультації в нас на сайті Stop Sexting in U A.
Онлайн.
А...
п'ятнадцять сорок п'ять три.
Так, так. п'ятнадцять сорок п'ять далі обрати три. Це по телефону, це консультація, а якщо вже щось сталося, потрібна психологічна
Все. Угу.
Угу.
допомога, це сайт Stop Sexting in U A, і ви обираєте там психолог, і далі отримуєте вже персональну годинну консультацію з психологічною підтримкою.
Угу.
Дякуємо. Дякуємо за вашу роботу, за те, що ви робите. Це дуже важливо, реально, дуже.
Дякую.
І дякую за те, що ви ділитесь цим, цією інформацією з глядачами. Дякую.
Дуже вам вдячна. Гарного дня!
Навзаєм.
Навзаєм.